Мої вітання всім, хто зараз разом з телеканалом МТМ. Ви дивитесь «Акценти». У Запоріжжі з'явилися зелені кімнати, де працюватимуть з дітьми, що постраждали від насильства. Це безпечний простір для опитування дитини з урахуванням її вікових та психологічних особливостей, аби уникнути додаткової травматизації. В чому особливість таких кімнат? Як це допоможе працювати з жертвами насильства? Говоримо з моєю гостею. Це Марина Арабаджин, практична психологиня, голова громадської організації «Александра ІС». Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, пані Марино, зелені кімнати відтепер є і в Запоріжжі. Скільки наразі таких є у нашому місті? Як вдалося організувати?
Наразі в нас зараз діє три таких зелених кімнати <clears throat> на базі поліції, відділків поліцейських, і є одна на базі громадської організації. Працювати, плекаю надію, що буде у доступі, і це є дуже-дуже такою для нас допоміжною базою, де дитина може бути, знаходитися у безпеці.
А чим відрізняються кімнати, які в поліції? То я так розумію, це для слідства потрібно ті, що в поліції, а й те, що в громадській організації.
Сама зелена кімната, вона сама в собі вже вкладає поняття роботи саме з поліцією, слідством, з суддями, з прокуратурою, з усіма цими органами. Для чого? Для того, щоб вийти на результат і признати, чи дитина є постраждалою, чи не є постраждалою, ну, щоб був вирок. І для чого створені зелені кімнати? Для того, щоб дитина себе відчувала все-таки в безпеці. І чому в поліції? Тому що дуже добре, і ця практика в нас вже працює, ця практика насправді дуже вже така старенька, тому що заходить з кінця 90-х років і пішла і в Америці, і в Європі, і була нам запропоновані такі речі, тому що працює мультидисциплінарна комісія. Тобто кімната має дві кімнати з перегородкою, саме склом, де дитина не знає або знає, що там зеркальне.
Дзеркальне з одного боку і...
Там вона може бути не зеркальною, може бути чорною, може бути зеленою, як зроблено. І там знаходяться люди мультидисциплінарної комісії, які спостерігають за допитом. Це саме для допиту, це не робота психолога корекційна, а саме для допиту. І психолог, який допомагає на встановлення зв'язку, який може відчувати саме, як почувається дитина, для того, щоб це було безпечно, не Не допустити травмування дитини, ретравмування. І люди можуть задавати питання саме через психолога, і дитина получає. Чим ще дуже добре ці кімнати, те, що вони облаштовані під дитячу кімнату, де є всі такі заходи, засоби, кінестичний пісок, кімнати, ляльки, де з дитиною у рольових іграх можна пропрацювати саме цей епізод і побачити, як це все відбувалося.
Угу. Тобто такий дитячий простір, безпечний.
Дитячий простір, безпечний.
Раніше інший підхід був до опитування дітей, постраждалих від насильства, чи також був і психолог, і так далі? Ну.
Я маю досвід, коли працювала з дитиною, яка постраждала насправді від сексуального насильства. І для того, щоб не ретравмувати, я організовувала це у себе удома, тому щоб дитину не травмувати. І приходили дорослі люди до мене, начебто так, у гості, і ми робили, тому що у відділку не було у нас можливості, там, де працюють слідчі, два слідчих, і
Угу. Ну, щоб дитина розслабилася і змогла відповідати, не боялася.
да, щоб вона відчувала себе, да, і йшла на контакт, щоб вона все-таки розуміла, що можна розповідати і що їй нічого не заважає.
Угу. А мультидисциплінарна комісія – це хто? Хто ці люди? Це вони визначають, було чи не було, чи що?
Мультидисциплінарна комісія? Ні, мультидисциплінарна комісія, вона складається саме зі спеціалістів, які хочуть, які супроводжують дитину. Це і доросла людина, яка приходить з нею, чи мама, чи там хтось тепер, чи соціальний працівник, знов таки, хто супроводжує дитину, дивлячись, звідки ще дитина ж.
Угу.
Вона може прийти з сім'ї, вона може бути з притулку, такі різні ж речі є. Є маргінальні групи, де соціальні працівники супроводжують, соціальні психологи супроводжують, соціальні педагоги супроводжують дитину. А ще там обов'язково є слідчі, які ведуть саме це, є представники ювенальної поліції, прокуратури. Це допит дитини для того, щоб з'ясувати якісь речі.
Угу.
І зелені кімнати, вони дозволяють вести відеозапис, який приймається у суді як допит, тому що раніше такої можливості не було.
Угу.
І тоді дитину декілька разів одне і те, вона повинна була відповідати, вона повинна знов-таки це відчувати, да, переживати.
Переживати це все. Угу.
І інколи було таке, що вона каже, я не хочу ще раз комусь розказувати. У мене була дитина, яка 17 разів розповідала про і каже, я дядькам більше казати цього не буду.
А вона ще й на суді мала, мабуть, розповідати.
Так, свідчити, да.
Угу.
Да.
Тобто привселюдно.
А це, да, це ну, Мали таку практику.
Ну, людьми, яких вона...
Зараз, наразі, ось останній раз у суді ми були, я супроводжувала дитину, ми були в окремій кімнаті, вона не бачила, хто знаходиться у залі суду, вона не бачила свого гвалтувальника, і через це це вже все-таки якось більш толерантніше до дитини.
Угу. Угу. Щоб не травмувати її психіку ще раз.
Щоб не травмувати, тому що да, дитина – це дитина, їй ще жити, і наша задача така, щоб допомогти їй не те, щоб пережити це, а для того, щоб вилікуватись, прийняти, що є ця травма, і піти надалі вже не травмованою.
Тобто це зелена кімната, це для слідчих дій, це не корекційна робота, і на базі громадської організації там також залучається поліція, використовується вона теж для того ж самого.
Так. Да.
Угу.
Зелена кімната – це саме для роботи слідчих органів з постраждалою дитиною.
Зелені кімнати їх організовують, створюють спеціально якраз таки для дітей, які постраждали від насильства, але знаю, що це стосується і дітей, які постраждали в умовах збройного конфлікту.
Так.
Це що мається на увазі, які види, ну не знаю, насильства, це ж не сексуальне мається на увазі,
Ну, сексуальне СНПК, сексуальне насильство під час конфлікту.
в тому числі. Угу.
Це є у нас вже декілька таких випадків наразі. І я, мабуть, візьму на себе відповідальність, коли скажу, що більшість про цих випадків ми ще не знаємо, тому що у нас ще не деокуповані території.
Угу.
Коли будуть деокуповані території, на жаль, ми будемо стикатися з великою кількістю таких випадків.
Що це за випадки, ви можете поділитися? Чи...
Під час військового конфлікту, це коли військовими РФ були здійснені як сексуальні дії щодо наших дітей.
Угу. І...
І це тоді вони будуть свідчити для того, щоб ми будемо збирати, ми будемо допомагати цим дітям для того, щоб покарання все-таки було
Тобто у Запоріжжі вже прибули діти, які постраждали від, чи як?
Насправді ні, у нас є декілька випадків в Запоріжжі, але вони під час воєнного конфлікту не з російської з військовими, але під час військового конфлікту.
Угу.
Це є там, де в нас були зони, прифронтові зони, були випадки такі.
Угу. Ну, якщо використовувати такі зелені кімнати і працювати з цими дітьми, є все ж таки більше варіантів, що покарають гвалтівників, вони будуть покарані, або, можливо, вже Є деякі.
Так, да. Це ж Ну, по-перше, якщо вже працюють в зелених кімнатах, це вже випадок вийшов назовні і вже є запровадження, є вже справа, яку ведуть.
Угу. А наскільки гострою взагалі є проблема в Україні, в Запоріжжі, зокрема, домашнього насильства? От що змінилося з війною, чи не змінилося нічого? Загострилась проблема? От як ви бачите ситуацію?
Якщо ми візьмемо домашнє насильство, то з 2015 року у нас був різкий зріст саме випадків домашнього насильства. І він загострюється під час воєнного стану. Ну, ні для кого, мабуть, не буде секретом великим, що ми проживаємо вже більше 2 років всі у стресі, і дорослі також з ним не справляються. І, на жаль, це потерпають наші діти. І домашнього насильства дуже-дуже багато, але ми не можемо зараз казати статистику, вона все одно, навіть та, яку ми знаємо, вона не буде достовірною і не відповідає дійсності, тому що в зв'язку з міграцією дітей, в зв'язку все-таки з прифронтовими зонами, те, що в нас коїться, в дітей немає, скажімо, такого, немає інструменту про себе сказати, що щодо нього застосовувалося домашнє насильство.
Не відповідає дійсності.
Але насильства дуже багато, і навіть коли приходять на консультацію, коли приходять на терапію, батьки не усвідомлюють, що це було насильство. І коли вони пропрацьовують, вони кажуть, це мене так виховували батьки, і це наш менталітет, там, да, не сексуально.
Ну, це якщо мається на увазі десь там не сексуальне насильство, а просто фізичне там.
Ми говоримо зараз про домашнє насильство, і чи ми знаємо, що їх 4 види – це психологічне, фізичне, економічне і сексуальне.
Угу. Так. Психологічне? Угу.
Наразі є випадки сексуального насильства і зі сторони рідних, знайомих. Більше сексуального насильства в домашньому насильстві, якщо ми будемо роздивлятись в контексті, якраз коїться знайомими людьми, тим,
Угу. Друзями родини.
кому дитина довіряє.
Угу. От ви кажете, з 15-го року такий був всплеск цього випадків насильства. А не пов'язуєте ви це з тим, що, можливо, активно почалась проводитись кампанія, ну, по типу «не мовчи», коли треба, де треба замовчувати це? Тобто ми стали знати просто про ці випадки.
Ми стали знати, тому що насправді йдуть інформаційний простір, більше дає інформації для того, щоб інформувати населення.
Угу.
Але можу констатувати, що є у нас ще великі прогалини, були і на початок війни, саме місцевості, де ця інформація не доходила. І там, де люди ще не приймають саме, що домашнє насильство, воно і є.
Угу.
Це їх менталітет, це їх поведінкові такі ознаки, вони так себе звикли вести. А те, що так, у 2008 році ми були, наша команда їздила на стажування до Каліфорнії з цього року. До цього ми працювали з домашнім насильством. Після цього в Запоріжжі у нас не закривається да, ця тема.
Ця тема.
Ми 16 днів проти насильства різні акції проводимо, працюємо, консультуємо на базі нашої організації.
Угу.
Ведеться постійно ця робота.
Взагалі, наскільки захищена дитина в Україні? От ви сказали, що там, де прифронтові території, сільська місцевість, там не завжди діти розуміють або знають, що їм можуть допомогти, що треба сказати. От наскільки в нас законодавство захищає, цікаво, чи діти обізнані, чи проводиться з ними така робота, щоб вони знали про свої можливості і права?
Там, де заінтересовані дирекції шкіл, а у нас є такі приклади, де школа пропрацьовує, де пропрацьовує саме з педагогічними колективами, там з дітьми все гаразд. Чому? Тому що вони йдуть і це інформується зі школи. Ми знаємо, що у нас для виховання дитини є два інститути. Це інститут сім'ї і інститут школи. І якщо в школі це на рівні керівника саме домашнє насильство в пріоритеті, там все добре. Там, де не приймається і де педагоги наші не хочуть це признавати, а, на жаль, так є. У нас тільки останні роки почало це проводжуватись, там, де люди повинні були з цим знайомитись. І у нас були тренінги, коли ми приїздили до шкіл і виявляли те, що педагоги сміються про це, що це насильство. Коли ти ознаки, коли критерії, да.
Угу. Тобто знань не вистачає самим педагогам навіть.
І ми працювали саме з педагогічними колективами, застосовували форум театри, застосовували різні форми для того, щоб вони зрозуміли, що люди, зупиніться, з нас починається майбутнє.
А як ви вважаєте, чи має це бути в обов'язковому порядку? Тобто не так там, де керівники можуть, хочуть, розуміють, то роблять, а там, де ні, то ні. Тобто якась, можливо, програма має бути в шкільній програмі.
100%. У нас зараз є в шкільній програмі, зараз є пріоритетними і є проходження саме, знов-таки, програм, і сертифікація педагогів.
Угу.
Працюємо. І вже, ну, можна сказати так, що наше суспільство все-таки інформоване. Хай не на 100%, а відсотків на 30%, а це вже велике досягнення, інформовано. На жаль, зараз під час воєнного стану деякі люди кажуть, що у нас війна, а ви тут з домашнім насильством, що це таке?
Угу. Не на часі, так.
Да, це не на часі, всі відкладають, але ж це залежить від людини.
Угу.
Мені здається, що це таке, що завжди на часі, тому що насильство, війна – це також насильство.
Війна – це насильство, це велике насильство.
Угу.
І якщо ми починаємо з себе, то на часі саме зараз тут і сьогодні.
От 30% обізнані, ви сказали. А хто частіше за все стає заявником? Тобто дитина повідомляє, що по відношенню до неї щось відбувається, чи, можливо, хтось зі знайомих, родичів, наскільки батьки бачать, якщо це не вони роблять? З вашого досвіду, от що ви скажете?
З мого досвіду це дуже страшний досвід.
Угу.
Чому? Тому що, ну, я зараз, мабуть, як мати, як бабуся повинна казати, що матері звертаються. Але
Кажіть, як є.
на практиці звертаються хрещені, звертаються бабусі, звертаються тьоті, яким дитина довіряє більше, ніж матерям. На жаль, в моїй практиці є такі випадки, коли людину, яка скоїла злочин, сексуальний злочин, мати, це був відчим, наймає адвоката для того, щоб його захистити від рідної дитини.
Угу.
Я нікого не засуджую, але я вважаю, що насамперед дитина – це найдорожче, що є в матері.
Цікаво, чи повертається дитина потім до такої матері.
І
Ну, є якісь законні підстави?
ви будете сміятися, але дитина любить цю мати, і вона її любить безумовною любов'ю, і вона готова з нею спілкуватися наразі, але мати не хоче, да.
Ну, звісно, від дитини так, але якщо, от, наприклад, ті ж самі соцслужби, вони ж включені в цю ситуацію, вони розуміють, що от є гвалтівник, мати захищає гвалтівника, значить дитина повертається в це середовище, і вона як буде потерпати від агресії не лише від...
В ці середовище вона не потрапляє через те, що там є такі процесуальні такі моменти, коли дитина зразу вилучається з цієї середовища, гвалтівник в СІЗО сидить, але його суд може відпустити, а адвокат дуже-дуже його травмуючу дитину хоче випустити.
Угу. Ну, от я за це і запитую. Угу.
Ну, ми живемо в такому світі, коли, знаєте, гроші грають велику роль і у адвокатів. У мене завжди питання, як адвокат може захищати гвалтівника малолітньої дитини. От для мене це завжди таке, що... Але, да.
І часто гвалтівники виходять, як не знаю, як сказати, чистими я не можу сказати, але без покарання залишаються.
Та ні, не часто, але, знаєте, трапляється. Якщо ми візьмемо на прикладі міжнародних судів, да, ну, я була в Німеччині, була в Америці, і там, коли ми говоримо про такі речі, дитина сказала, це є все, це є табу, да?
Угу.
Їй довіряють. А нашій дитині для того, щоб довірили, щоб повірили, вона повинна це доказувати.
Угу.
Там проходити дуже-дуже такого. Людоньки, якщо чолов'яга доторкнувся до дитини, до інтимної зони, це є зґвалтування. Вони кажуть, ну це твоє психологічне, а нам треба, що там проникнення було.
Угу.
І цей чолов'яга через свого адвоката питає в дитини такі речі, які дитина...
Це такі маніпуляції, що виходять.
Маніпуляції для того, щоб, да, ви ж не зможете цього доказати.
Угу.
Через це я кажу, що у нас повинні бути спеціалісти, дуже-дуже підготовлені до цього. І завжди бути на стороні дитини. Не, в дитини видно, коли вона хоче обманним шляхом піти, і є маніпуляції, є різні діти.
Угу. Ну, наприклад, відчим не подобається.
Да, не подобається, вона може, ну це легко, легко в усіх шкалах
Угу. Ну, але першочергово це все одно зреагувати, а потім вже розбиратися.
зреагувати, да.
От якраз таки в зелених кімнатах, я так розумію, то цей процес так і відбувається.
Да. Да, да.
Цікаво, наскільки складно, щоб дитина заговорила. Ну, от, наприклад, там тітка, хрещена, хтось із близьких сказав, що, ймовірно, таке в родині відбувається. Що відбувається далі? Якось з цією родиною працюють, от беруть ту дитину, привозять до зеленої кімнати, чи як?
І йдуть до поліції, пишуть заяву, і тоді, звісно, відкривається провадження, і тоді слідчі дії, допит у цих зелених кімнатах.
Заяву. Угу.
У мене був досвід, коли про зґвалтування дитини узнала через соцмережі. Так, це в нашій Запорізькій області таке було. І всі знали в селі, що дитина, і вже стігма була на дитині така, що там, і коли ми приїхали, ну, мені стало просто якось не по собі, кажу, я хочу поїхати і подивитися в очі цій матері, яка... А мати мені каже, так ти що, може мене ще засуджувати будеш? Ти подивись на неї, яка в неї поведінка.
Скільки дитині років було?
Було на той час 9 років.
9 років. Її, я так розумію, гвалтував хтось із дорослих. Це знало все село, а матір каже, вона просто вульгарно одягається, чи як я ну, поводиться, чи що.
Да. Не те, що вульгарно, вона там, ну там в неї, да, в неї поведінка була, вона там зовсім
Ну, але ж це поведінка, мабуть, наслідки того, що з нею відбувалося.
не тільки на 100%, і коли почали ми працювати з дитиною, там такі речі виписали, це зараз ще слідство йде, не можу про це розказувати, але я про що? Я про небайдужість нашого суспільства. Ми не можемо на дитину дитину стигмувати. Якщо в дитини є така поведінка, беріть і працюйте з цією дитиною. Соціальні служби, вони повинні не ярлики навішувати, а вилучати, дивитися і працювати. У нас зараз дуже багато спеціалістів щодо цього.
А що значить через соцмережі дізналась? Вам хтось написав, чи це просто почали?
Ні, це не мені. До мене звернулися вже адвокати, там, ну, щоб я попрацювала з дитиною саме на виявлення.
Угу. Чи було, чи не було?
Це вже було зареєстровано, справа була, але саме інформування щодо цього зґвалтування прийшло через соцмережі.
Угу.
Дитина поділилася зі своєю подругою, її подруга там, сестра, це, про це, вона поділилася з сестрою, сестра поділилася з подругою, подруга
Угу. Сказала батькам чи ні?
не сказала батькам, вона вирішила, що в соцмережах посміятися.
Ага.
І коли вони посміялися всі дружно, що ось таке-таке, і тут якось до когось там дійшло до поліції.
Тобто тоді вже на це звернула увагу поліція. І поліція має на таке теж реагувати, навіть якщо прямої заяви немає, а є ситуація, яка потім, ага.
Там була заява тоді бабусі, батьком, да. Але ж я ж кажу, що саме інформування прийшло через засоби масової інформації. Я про що? Про те, що про такі випадки ми можемо <laughs> узнавати де і як завгодно.
Угу. То важливо не проходити повз, важливо.
Не проходити, да, і не сміятися, тому що дуже часто у нас бувають такі, ну, як мені казав один слідчий, і що вам це дуже інтересно, кажу, мені ні.
Ну,
А навіщо ви це робите? Кажу, заради майбутнього, працюю з дитиною, да.
що робите? Працюєте з дітьми?
Ну, вони супроводжували мені дитину, дитині було 14 років, вона не дуже хотіла приїхати до психолога для того, щоб її там діагностували і все.
Угу.
<laughs> Кажу, ні. Але я мушу це робити саме для того, щоб наше майбутнє і щоб мої онуки, щоб мої діти жили в безпечному просторі.
Ну і, мабуть, з такими дітьми, з жертвами насильства, до них треба особливий підхід. Не кожен психолог зможе. Це треба спеціалісти, які навчені працювати з цими дітьми. У нас вистачає спеціалістів для зелених кімнат хоча б?
Я не можу, я не експерт того, щоб їх зараз якось оцінювати, не знаю.
Угу.
Я знаю, що якщо психолог володіє, ну, зазвичай це повинен бути клінічний психолог, тому що він повинен розуміти, що саме коїться з дитиною, що вона переживає. Да? І коли до цього залучають шкільних психологів, я трошечки з цим не погоджуюсь, тому що шкільного психолога трошки інший вектор.
Ну, треба більш вузький напрямок мати.
Да, а це повинен бути вузький напрямок, і я вважаю, що це повинен бути сертифікований психолог, який знає, що коїться, що переживає дитина, які стадії, добре володіти саме віковою психологією, там, де дитина може з тобою проманіпулювати.
Угу.
А у нас діти зараз дуже, до речі, умні, вони можуть робити все, що хочеш.
Угу.
І щоб оце так Працювати. Але, перш за все, треба любити дитину. Якщо психолог любить дитину, то 100% він може працювати з постраждалими.
Пані Марино, дуже дякую вам, що ви завітали. Дякую за цікаву розмову, та таку важливу. Хай нас почують і не будуть люди залишатися байдужими, якщо раптом знатимуть, що щось десь відбувається неправильно.
Дякую за можливість.
Це була Марина Арабаджин, практична психологиня, голова громадської організації «Александра ІС». А я дякую за увагу. Бережіть себе і своїх дітей. Гарного вам вечора. Побачимось.